Китай офіційно підтвердив підтримку Росії у війні з Україною. Офіційний Пекін цинічно запевняє, що нібито не є стороною конфлікту, але при цьому масово постачає Кремлю критичні технології для війни проти України. Українські розвідники знаходять на полі бою новітнє китайське озброєння, включаючи смертоносну лазерну систему «Тихий мисливець», яка методично знищує наші дрони. Ще більше шокують дані американської розвідки. 80% ключових компонентів для російської військової машини надходять саме з Китаю. Це вже навіть не прихована підтримка, це пряма участь у війні. Особливо огидно виглядають заяви китайського міністра закордонних справ Ван І, який відверто пообіцяв не допустити поразки Москви у війні з Україною. Поки дипломати в ООН брешуть про нейтралітет, їхні заводи щодня виробляють зброю для вбивць. Підпишись на Мандарин.